Друзі, приїхали ще на один об'єкт. Це у мене однокімнатна квартира-студія, яка знаходиться біля Французького бульвара. Це район Салтівка, квартира 19 метрів, все залишається, все, що ви бачите на відео. Поки чекаю покупця, вам показую першим. Друзі, і ось такий красивий під'їзд. У будинку є ліфт. Дуже чисто все. І зараз двір. І ось такий двір. Ялиночки. Так, це у нас вхідні двері. Одразу ось така велика шафа купе і санвузол. Так, тут у нас пралка, лічильник на воду. Квартира розташована на першому поверсі. Так, є бойлер, дзеркало. Так, і ось така міні-кухня. У будинку електроплита. Так, за вікнами у нас стадіон, кондиціонер, на підлозі плитка, холодильник в наявності. Так, тут у нас багато шафок для зберігання речей. Так, що у нас тут? Сіль. Сіль з паприкою. Так. Ось така квартира. Ціна у нас зараз 14 тисяч доларів. Чекаю покупця, потім моя рубрика. Рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Приходили покупці, сім'я, чоловік та дружина. Квартира їм сподобалася, купують під оренду, запропонували вартість 12 тисяч доларів. Продавці думають, але найімовірніше, що відмовляться від цієї суми та запропонують свій варіант ціни. Друзі, у будь-якій ситуації треба пробувати торгуватися.